Радониця – особливий день поминання спочилих, коли ми молимося за душі наших рідних і просимо Господа дарувати їм вічний спокій. Ця молитва допоможе висловити нашу любов і подяку тим, кого вже немає з нами. Нехай Господь упокоїть їхні душі у світлі та мирі. Молитва на Радоницю. Господи Ісусе Христе, милосердний Спасителю, у цей святий день Радониці молю Тебе за упокій душ моїх рідних, що відійшли у вічність. Прости їм усі гріхи, вільні й невільні, і даруй їм Царство Небесне. О Господи, наповни їхні душі світлом Твоєї любові та милосердя, спокій їхнім духам у вічному житті, даруй їм радість у Твоєму небесному царстві, де немає ні болю, ні скорботи, ні печалі. Молю Тебе, Господи, дай мені сили жити праведно, з вірою і любов'ю, щоб у час мого відходу знайти мир у Тобі та зустрітися з тими, кого люблю. Вічна пам'ять і вічний спокій усім спочилим. Амінь.